Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде для вас таке звітне відео по проекту, спільному проекту, в якому я приймаю участь. Називається він «Шальні_історії». Цей проект організувала Оксана Левчук. Дівчатка в'яжуть все те, що можна накинути на плечі, шалі, бактуси, господи, ну все, жилеточки. В общем, багато дуже цікавого чого. Я в цьому проєкті почала в'язати із жилеточок. На вашої, ось на столі до вашої уваги. У мене така в'яжеться жилетка для З С У. Коли я входила в цей проєкт, я зразу сказала на початку в вступному відео і так, що спочатку я буду в'язати жилеточки. І жилеточки для З С У, тому що в мене дуже багато спонсорської пряжі. Мені треба її вив'язати. Я вже, як можна сказати, всі сроки побила по той, по тих пряжах, що вже треба відсилати. Тому я трошечки не вспіваю, але обов'язково в мене буде шальки. В мене є пряжа кауні, я вже показувалась, до речі, зараз можу показати, вона ось недалеко лежить. Ось оця в мене така красуня лежить, яку мені, яка мені дуже подобається, і прислала мені Світланка. Але ця пряжа, дівчатки, буде аж після Нового року. Я хочу їх зв'язати, але трошечки пізніше. Я просто зараз не вспіваю. І так, перша жилеточка. Перша жилеточка, яка я в'яжу, це в мене були отакі клубочки. У мене було два великих клубочка, я показувала в своєму огляді. Хто хоче подивитися, подивіться, будь ласка, попередніх, попередніх відео. Було два великих клубочка, один маленький. Довго думала, що в'язати, крутила, крутила. Ну, щось мені шапочки, щоб білі були усі одинакові, я не захотіла. І думаю, зв'яжу я жилеточку. Жилеточка в мене виходить, ну ось така, бачите, вона велика, вона вся не влазить в цей, у камеру. Але я її ще не дов'язала. Як ви бачите, вона в мене ще не дов'язана. Вона в мене в процесі. Оце моя жилеточка. Я вже зв'язала спинку. Ось вже розділила її і почала в'язати вперед. Щоб мені дов'язати, мені треба ще, ну, два вечора. Тому що і зі світлом, і з роботою, ну, з усім, з цим всіми проблемами, які зараз у всіх, два вечора, і вона буде готова. Тому мій такий Результат на сьогодні не дов'язано. Я не вважаю за роботу, я вже вам тоді буду считати, коли я вже зроблю. Узор – це оці випуклі квадрати. Отакий узор у мене є на моєму каналі. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Я показую, як його в'язати. Ну, до речі, він мені дуже подобається. Я не знаю, як вам. Такий гарненький. Десь жилеточка на розмірі десь сорок вісім п'ятдесят. Якщо, та ну на п'ятдесят чотири буде дуже ж таки в обтяжечку. Хто зна, воно така, я, на мою думку, оверсайз. Можна і жінки, і чоловікові в'язати. Так що я оце спішу, спішу зробити оцю, оцей виріб. Коли він буде готовий, потім я його зніму в окремому ролику і буду показувати. Внизу я вставила отака резиночка, внизу я вставила таку кольором ниточку. Потім я буду цю вставляти у горличко і по ручках, як оці буду обв'язки робити. Ну, тоді покажу. Так що отака в мене жилеточка, дівчатки, в'яжеться. Я зараз вам уставлю е, фрагменти другої жилеточки, ті, що я в'яжу, ту, що на роботі, а потім докажу, що я хотіла сказати, бо в мене перервали, не дали дозняти відео. Потім зараз я вам докажу все, що я хотіла далі там сказати. Опять показую. Нарешті розцвів мій цвіточок. Дивіться, як він гарнесенький. Гляньте, яка красота. Це те, що я вам показувала, що вже пуп'яночки повикидала. Ой, зараз так його так гарненько. Ось бачите, взагалі красоті. І ось оці в мене будуть цвісти. Також на віконечку я тоді вам покажу. Зараз самі пуп'янки. Зараз поки що отакий. Це в мене, дівчатки, на роботі такий цвіточок. Такий гарненький, там он ще далі погано показувати. Кажуть, коли він росте чи цвіте, його ні трогать, ні займати, ні крутити не можна. Тому я вже я вам крутити не буду, показувати там квіточки, які гарні. А покажу отак. Ось отака красота. І як зацвітуть остальні. Листочок, правда, ось не гарний, ну він нічого не дає. На цьому листочку не буду його займати. Хай поки що так. Отака, дівчатки, у мене красота. На дворі в нас зараз, ну я не скажу, що грязюка, але така сирость. Сніжку немає, слава Богу, дощу немає. Трошечки підстягло, а на вікнові красі, красота біж, буя. Так, хочу вам показати жилеточку, яку я в'яжу для зе ес у.
Це жилеточка з махеру, отакого складу. Як я вже казала, хто дивився мої ролики, пряжа дана мені спонсорська від петельок добра із Києва. Тут п'ятдесят грам, але вага не, не знайшла. Пізніше гляну. Думала в'язати я резиночку коричневим, але коричневе зразу скажу, без, поки без етикетки, пізніше покажу, бо на другій пасмі етикетка. Думала зв'язати просто коричневу обводочку і верх, а саму жилеточку отаким махером, таким кольором. Але, дівчатки, оце скільки я в'язала, тільки одну тонесеньку полосочку, і вже майже пів моточка його пішло. Вони такі легесенькі, легесенькі, якісь ріденькі. То я подивилася, не хватить, у мене тільки три моташки отаких розових. То я вирішила, буду я в'язати маленьку полосочку коричневеньким, потім розову, коричневеньким і розову. А потім буду дивитися, що в мене залишиться, щось вже буду думати із цього махеру. Якраз буде в мене ця жилеточка для З С У, і я її в рамках спільного проєкту буду в'язати шальні_історії з Оксаною Левчук. Там, я нагадаю, можна брати жилеточки. У звітному відео я по шальних історіях буду цю жилеточку показувати, а у таких в'язоблогах я буду показувати, як її в'яжу. Так що, дівчатка, отака ще в мене жилеточка в'яжеться. Це такий в мене буде блог. Сьогодні в мене вже вівторок, мабуть, двадцять, мабуть, дев'яте, якщо я не помиляюся, листопада, то я вам такий тижневий блог зніму, тоді буду випускати десь на вихідних. Так що, дівчатки, отакий узор, не знаю, видно вам. Знайшла такий узор, простенький, легенький. Я вам казала, що я люблю легенькі узори, щоб вони не дуже були такі по часу затратні. Але вони, бачите, такий гарненький. До речі, коричневий такий самий узор, тільки що різний колір. По часу не затратні, лицеві виворотні, але в'яжеться дуже швидко чи швидко. Спиці в мене Кніт Прозінг п'ять з половиною. Ну, надіюся, що вив'яжеться швиденько. Так що, дівчатка, ще в мене в'яжеться така жилеточка. Розмір десь буде, ну, я думаю, сорок вісім і на п'ятдесят підійде. Набрала я по по колу. Так, тепер хочу вам показати те, що в мене вийшло. Отака в мене виходить жилеточка. Я, може, вже казала, нагадаю, що я в'яжу для дівчаток на З С У її спонсорської пряжі, але я сюди вписала в проект шальні_історії. Дівчатка, колір ну зовсім не передається. Зараз у мене пів четвертого дня, я на роботі. Думаю, зараз бистренько вам покажу, бо забулася зняти. Сонечка вже нема. Отакий узор, бачите, який гарненький. Оце така воно буде. Це махер.
Оце отакий <clears throat> клубочок я вже під другий, другий примотала. Вже один у мене такий клубочок закінчився, а це в мене вже другий. А коричневенька в мене є. Я не знаю, чи казала, чи ні, пустила я оцю коричневішу, тому що бачу, що в мене оцих розових, ну, дівчатки, колір зовсім не воно. Я там, я думаю, перед цим відео я вам вставляла, ви побачите, там ще такий більш-менш колір. Так, зараз я дознімаю. Що хочу сказати? Хочу сказати, що це в мене таке звітне відео по шальних історіях. І я надіюся, що, ну як надіюся, я так думаю, я їх дов'яжу вже поза проектом, бо мені треба робити відправку на оцю посилочку. То жилетка біленька, що я в'яжу, і оце це буде в одній посилці, там ще шкарпетки в'яжуться. Ну, в общем, в'яжу все підряд, аби встигнути. То на момент звіту цієї жилеточки у мене вже не буде. Я, як коли я вже це все зв'яжу, коли буду строїти посилочку на відправку, я зроблю від, відео таке звітне, ну як звітне, відео, що я буду вкладати в ту посилку. То я пофотографую, і коли вже будуть по шальних історіях звіт, я вже буду просто показувати фотографії готових виробів, бо я думаю, що не буде вже цих жилеток, коли я буду слідуюче відео по історіях цих знімати. Так що, дівчатки, отака в мене історія. Оце я казала махер, етикеточки, хай я потім, потім вам покажу, з яких я в'язала. Таки ж додивилася, п'ятдесят грам у моточку і по, мабуть, сто двадцять метрів у моточку. Але чогось, ну, бистро, дуже швидко йде. Це, бачите, оце ось одна полосочка, друга і третя. Оце тільки п'ятдесят грам цього махеру пішло. Ну, колір взагалі не передає. Ні, не передає. Так що, дівчатка, оце мої такі шальні історії, жилеточка для зе ес у. Десь розмір буде, ну, десь сорок вісім п'ятдесят, ну, сорок вісім так хорошо, п'ятдесят трошечки в обтяжечку підійде, я так надіюся. Але вона тепла, тепла, ниточка злежана, ну, я думаю, коли після прання, після ве те у, я надіюсь, що воно буде дуже гарне. Узор, як завжди, простенький. Я вже казала, я люблю такі узори, що простенько, швидко в'яжуться. Для мене основне, аби швидко в'язалося. Якщо в когось бажання буде, я цей узор окремо зніму, та може зніму і покажу. Він такий, бачите, гарненький такий, ромбики такі випуклі. Незатратний по часу і, і по нитках, я надіюся, незатратний.
Так, та жилеточка, яку ви тільки що бачили, я її в'яжу на роботі в обідню перерву. В'яжеться вона дуже швидко, тому що там махер. Махер, він хоч такий не дуже товстенький, я ж таки додивилася, що таке, як наче сто двадцять метрів у п'ятдесят грам. Але, мені кажеться, там нема, тому що дуже швидко клубочок закінчується. Я вам зараз його не можу показати. Як я вже вам казала на початку е, відео, почала я знімати, я на роботі забулася зняти в обідню перерву, знімала вже під вечір і не дали дозняти мені ролик. А відео треба випускати. Сьогодні вже і так з запізненням випускаю. Тому така вона об'ємна. В'яжеться жилеточка швидко. Я через те її взяла на роботу. І на роботі я таке потихесенько підв'язую. В обідню перерву я нікуди не хожу, беру собі, з собою обід, бистренько поїла і сижу, ото граюся з нею. Мабуть, коли в мене буде слідуюче відеозвіт, то я думаю, що в наявності в мене цих жилеточок не буде. Але я надіюся, що в мене з тих ниточок, які я в'яжу, з отого махеру, получиться ще одна. Я не знаю, чи я зможу зберегти відеоролик, щось у мене в телефоні пише мало пам'яті, мало пам'яті, я вже, дівчата, перечистила його, як кажуть, вдоль і поперек. У мене внук, він там якісь мені ігри приховані понакачував. Ну, я ще так пару днів його почищу, то я почну програми скоро на телефон ставити. Уже вже розібралася, де ті кеші приховані, ну, в общем, вже, вже розібралась в усьому. Але ще знайшла три програми. Я не знаю, що воно таке, де воно взялося, також на робочому столі немає. Мабуть, малий десь поставив, кинула синові, кажу, їх удалять можна? Каже, да. Ну, я ще цим не займалася, не хвата трошки часу. Так, до чого я веду? Якщо в мене пам'яті дозволить залишити відео, ті, що я буду знімати, як я буду ті жилеточки в'язати, другу в'язати і ту дов'язувати, я вам обов'язково його збережу і в слідуючому звіті я його повставляю. Але якщо в мене пам'ять не дозволить це все зробити, то я просто зроблю фото, фотозвіт, яке воно, які в мене вийшли, і фото цієї жилеточки, і фото тієї другої, і ще, мабуть, третя в мене вийде. Я тоді вам зроблю фото, я його позалиш, залишу, як буду звіт робити, повставляю, змонтую, і буде отакий у мене звіт, бо я збираюся ці посилки відправляти. У мене ця, як я казала, ця жилеточка на два вечора залишилася. Ту, якщо я додому заберу, я її за вечір. Вона швидко в мене в'яжеться, дуже швидко, я її за вечір закінчу. І в мене тільки трошечки тормозять, це тормозять мої шкарпетки.
Так от, оце таке в мене сьогодні буде з відео. Так що починаю я свій проєкт із жилеток, а закінчуватиму, дівчатки, шалями, бо таки ж дуже хочеться. Ще як подивилася по дівчатах, які шальки вони в'яжуть, яку красоту. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Список я залишу під оцим відео учасників шальних історій. Ну, дівчатки, красота неймовірна. Я закохалася в цю пряжу, сама ще не в'язала, але руки чешуться, але стримує мене дуже багато спонсорської пряжі. Я пооткладала свої проекти на другий план, тому що мені треба вив'язати, поотсилати. Я вже і так затримуюся по всіх сроках. Так що таке моє, дівчатки, відео невеличке про моїх просуваннях. Дивіться нас усіх по шальних історіях, дивіться не тільки по шальних історіях, дивіться всіх українських блогерів. Дівчата в'яжуть і в'яжуть неймовірні речі, в'яжуть дуже гарно і дуже красиво. Все в нас налагодиться, все в нас буде гарно і зі світлом, і з усім. Ми сильні, вільні, незалежні, бо ми є велика Україна. На все добре. До нових зустрічей!